Как к вам обращаться? Чекаємо наряд. Представьтесь, пожалуйста.
Как вас хоть зовут, чтобы мы знали, как к вам обращаться?
Добрий день.
Добрий день, Олєг Міколайовіч. Розкажи, що воно, блядь?
Ну що, їхав, коротше, хлопець на літовці, і ну, нормально все їздив, чотири дня, чи скільки там, шість, да? шість днів він проїздив. І коли тут всі казнокради, значить, його встановлюють, кажуть, давай сюди документи, туди-сюди, що делать.
Не наглое чмо.
Коротше, забрали документи, хочуть забрати машину, ну, а не вийде, бо получать пизди просто, і все, і буде все нормально, хлопець буде їздити.
Так пизди моральних чи фізичних?
Ну, то все залежить від того, чи буде він сопротивлятися, чи ні. Якщо ні, то просто моральних, а як буде, то може і фізично трошки получиться.
Миколаївич, ти стань на фоні цього, цього при- перевертня, да, щоб на, на, да,
То показати?
Показав, боля.
щоб, да.
Чтоб знали, о ком.
Це він, да?
Це він, так. Да. Бачите, купив собі такого Volkswagen за дві тисячі гривень, покажи, Мішань.
Ой, а ну не дві.
Две двести.
Покажи номера, щоб люди знали, що тачка типа розтаможена, ж нормально.
Его отжимают, там вообще не платят.
Да.
О, ну, коротше, слідкуйте за нашими новинами, залишайтесь на зв'язку і не перемикайтесь.
Так, полюбовно.
Добре, дякую, Олєг Міколайовіч.
З вами було п'ять.